Мобілізаційний закон, який прийняли, контроверсійні тези. Ми обурені тим, що забиратимуть потенційно за потреби, можуть забрати автомобіль, якщо їх є двоє у власника. Все чекаю, коли наші декларанти по 7 автомобілів, по 12, які почнуть віддавати не те, що «Жигулі», а те, що нормально їздить. Це раз. А по-друге, а механізму примусу я так і не побачила там в цьому законі, пане Сергію. Не побачила великого оптимізму серед військових, невеликих сподівань на цей закон. Ви сподіваєтесь, ви бачите там реально, о, буде підкріплення, чи як?
Мені б хотілося зараз бути оптимістом, я буду намагатися бути артилеристом. Ми ж артилеристом, <laughs> бачите, про артилерію, реалістом. Я починав з артилерії в тому числі. Так от, ви знаєте, ну головне, що цей закон все-таки прийняли. Суспільство дуже хотіло цього закону. Я виходжу з інших базових розумінь і понять. Для мене базове поняття – це 24 лютого 2022 року, коли було оголошено, я нагадаю, хто забув, повну мобілізацію. Повну. Тобто всі мали військовозобов'язання і прийти до ТЦК. Ну, тоді там було 27, да, зараз 25 років, наприклад, цей поріг. Але мали б прийти. Але тоді теж дуже багато було провальних моментів, коли людей відправляли з ТЦК, коли і губили.
І губили. Губили.
Ну, слухайте, ми це бачили, знали. В Одесі знайшли вихід досить таки швидко, наприклад, стали формувати ще і сформували ще одну бригаду територіальної оборони на той момент. Це зараз 126-та бригада, а тоді була одна, нате ще одну, щоб людей забрати, щоб людей взяти. А багато кого погубили, і в тому числі вбили мотивацію, бо почався розслабон. Почалось якесь, пробачте мене, якесь АТО. Десь там щось є, а тут все. Ви абсолютно з вами погоджуюсь про мотивацію. Ну, яка мотивація має ще бути після Бучі, Ірпеня? Ну, я так розумію, у кожного своя має бути мотивація. От у мене лівий берег, бо мені треба додому. Ну, яка в мене є мотивація? Та вона просто безумна, скажімо так. Ну, і таких багато. Але чи виправить цей зараз закон ті недоліки, які ми, на жаль, всі пройшли, в тому числі і корупційні. Бачите, це ж я погоджуюсь в тому, що Росія ці моменти використала і проводила ІПСО. Кидайте мене зараз капці, але це правда. Росія ці моменти використала, почала розганяти, і тому що було підґрунтя для цього у нас в тому числі, наших ТЦК, Всі ж все бачили прекрасно. Ну ми ж розумні люди. Ми ж всі прекрасно розуміємо.
Слухайте, ну ми ж прекрасно розуміли, як здорожчала, вибачте, як здорожчала липова інвалідність третьої групи з 4 тисяч до 22. Ну, давайте чесно, ну ми ж не на російському телебаченні.
Абсолютно вірно. Так? Так, і скільки з'явилося цієї комерції, там переправляємо за кордон і так далі, тому подібне. Тому цей закон є закон. Чи стане він інструментом того, що люди підуть до війська? Ну, дуже б на це сподівався. Але є якісь певні моменти, які, можливо, все-таки частково людей нам зараз для фронту дадуть. Сьогодні я не знаю таких підрозділів, які б не займалися рекрутингом. Ну, ми ж теж займаємось, так? У нас є відповідні свої підрозділи, структури там в Збройних силах, в Головному управлінні розвідки, в силах спеціальних операцій, ну, скрізь є. І процес доволі таки важко йде. Доволі таки важко. Ну, сподіваюся, якимось чином ми його все-таки будемо рухати далі. Поки що я без такого, знаєте, завзятого оптимізму, з обережним, можливо, оптимізмом, бо люди є, виявляється. От кажуть, ввечері можна пройти Одесу і десь побачити багато гарних хлопців, легенів, які можуть піти на фронт. От що людям гарантувати, і гарантуємо ми в тому числі, не підготовлено ніхто ніде не відправить. Вони просто не потрібні на фронті. Але потрібні у війську. Будь ласка, долучайтеся, тому давайте поживемо, побачимо все-таки.
Тут має бути важлива ремарка. 70% з мобілізованих, з добровольців, з контрактників, з військових, вони залишаються в тилу для того, щоб забезпечити можливість воювати тій третині, яка таки на фронтах і воює. Судячи, я моніторю просто ситуацію, хто насправді потрібен різним бригадам. Не повірите, потрібні SMM-менеджери, не повірите, потрібні айтішники.
Чого це не повірю, я це знаю. <laughs> Так.
Я до більшою мірою до айтішників.
Так, я розумію, звичайно.
І давайте, пане Сергію, заведемо з вами таке правило. Кожного разу, коли ми будемо зустрічатися, будемо розпочинати або фіналізувати нашу бесіду з тим, хто зараз потрібен війську. Тобто є фахівці, інженери, є фантастичні слюсарі, які потрібні, і вони переживають, що їх кинуть в штурмовики. А можливо, вони можуть бути найкращими слюсарями там, де вони зараз найбільше потрібні. Знаєте, я починаю свою бесіду з людьми, кажу, що дякую за те, що робите те, що вмієте найкраще, а може казати, там, де ви зараз найбільше потрібні, кажіть, хто вам потрібен.
Абсолютно погоджуюсь, мені це імпонує. Зброярі потрібні, щоб зброю і трофейну в тому числі ремонтувати, і ми могли з нею йти в бій. Є такі майстри, на жаль, і вони йдуть з цього життя, в тому числі різні бувають ситуації, вони потрібні. Ну, СММники, ви сказали, потрібні. Штурмовики, звичайно, потрібні, бо поки піхота не ступила на ту землю, вона ще не наша, так? У будь-якому разі. Але я не знаю, у мене такі переліки, давайте дійсно наступного разу з цього починати. Є настільки цікаві сьогодні посади, що навіть мені, людині з величезною вислугою років в Збройних силах і вже в добровольчому русі, я дивуюся, кажу, я би сам пішов, аби я то вмів. Ну, чесно, я дивлюся навіть по нашій, скажімо, специфіці інформаційній, ну, скільки посад цікавих. Дуже багато цікавих посад, і треба йти і працювати, і ну це правильно. І кожен на своєму місці. Є дві категорії людей, так? Хто вміє вбивати ворога і хто має подавати набої. Або робити ці набої. Ну все, ну більше іншого ж не дано.